Я номер обслуги гармати, снаряжаючий з позивним Абрахам. Моя задача стоїть швидко підготувати снаряди і подати їх заряджаючому. Виставляю необхідну дію, швидко накручую, підготовлюю. Це в мене вже підготовлені снаряди. Є велика активність FPV, ответка завжди приходить, тому треба слідкувати за безпекою, ховатися швидко, накручувати, підготавлювати, все робити швидко, активно, по команді. Бо від наших дій залежить життя наших хлопців і наскільки ми швидко зреагуємо і зупинимо ворога.
Заряджено!
Мій позивний Рокі, я навідник 152-мм гармати «Мста-Б». Моя робота полягає в тому, щоб я швидко привів гармату в бойовий стан і здійснив постріл чітко в ціль. Командир гармати передає мені установки за допомогою радіостанції, які я ввожу в прицільні пристрої панорами. При цьому маю перевірити рівні на панорамі. Артилеристові байдуже, по якій цілі здійснити постріл. Головне швидко і чітко зробити свою роботу. Наша робота дуже злагоджена, швидко один одного розуміємо і виконуємо її.
Ствол чистий, відкат норма. Постріл!
Я командир гармати «Мста-Б», мій позивний «Аскольд». Я відповідаю за злагоджену роботу розрахунку, отримую установки з пункту управління, передаю по рації навіднику.
Наведений.
Потрібно слідкувати за маскуванням постійно, відновлювати його, замінювати старе. Ну, дуже-дуже багато крил на даний момент. І, до речі, ми відпрацювали недавно дуже красиво по точці взльоту БПЛА, знищили її. Це одна з найточніших, вона себе дуже чудово показує і непримхлива, немає таких проблемних якихось в ній ніяких ситуацій, все відмінно. Обслуговуємо вчасно, слідкуємо за нею, так що вона нас не підводить, все добре.